Вітаю! Час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. До мільйона доларів заробітку волиняни вивезли за кордон ледь не пів тисячі ухилянтів. До спорткомплексу у Луцьку викликали рятувальників і швидку. Що трапилось? Депутати заборонили діяльність У П Ц М П на Волині. На Волині заборонили діяльність У П Ц М П. Сьогодні на позачерговій сесії за таке рішення проголосували депутати Волиньради. За п'ятдесят чотири обранці. У рішенні забороняють діяльність У П Ц М П на території Волинської області, а також рекомендують Волинській О В А розірвати договори оренди на комплекс споруд із Зимненським жіночим монастирем та іншими релігійними громадами У П Ц М П, що користуються храмами, які є пам'ятками архітектури. На сесії був присутній митрополит Луцький та Волинський Православної церкви України Михаїл, а також наша знімальна група. Тож про всі деталі прийняття цього рішення дивіться у випуску о дев'ятнадцятій нуль нуль. Триває чотириста дванадцята доба повномасштабної війни. Попри численні втрати у техніці та живій силі, терористи Р Ф продовжують агресивну війну та зосереджуються на наступі на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби там українські захисники відбили п'ятдесят дві атаки ворога.
В Бахмуті було спекотно, а зараз, мабуть, уже в пеклі трошки краще. Але менше з тим, по південному фасу, там, де стоять штурмовики, надавали чортів, повідганяли їх від траси. Наші казаки там вже, ну, такі зарубані стоять, що постійно виходять на контрштурмові дії, вибивають їх з їхніх позицій. Там намагання постійно є, але постійно там вони, ці намагання закінчуються горами трупів. Як і з північної, так і з південної сторони.
У центрі Москви стався вибух поряд із Громадською палатою Російської Федерації. Від гучного вибуху утворилася вирва глибиною тридцять і діаметром двадцять сантиметрів. У російських ЗМІ пишуть, що замкнуло високовольтний провід.
Палало і під Москвою. Там сталася сильна пожежа на складі автозапчастин, площа на якій горіло тисяча метрів квадратних. За словами місцевих, поблизу полігон зі списаною військовою технікою. Офіційна версія пожежі – вибух балона на складі. Та на цьому біди в Росії не закінчуються. На Камчатці розпочалося вивердження вулкану. Чорна хмара попелу накрила кілька сіл. Мешканцям Усть-Камчатського району не рекомендують залишати будинки без потреби. У регіоні закрили школи і перекрили рух транспорту. Наразі відомо, що хмара попелу вже поширилася на п'ятсот кілометрів. Влада оголосила найвищий, тобто червоний код авіаційної небезпеки. Безпілотник з вибухівкою атакував аеропорт Білгорода, пишуть російські ЗМІ. Попередньо внаслідок вибуху дрона пошкоджений паркан та кабель сигналізації аеропорту. Нині обстежують уламки безпілотника та місце вибуху. Про постраждалих не повідомляється. Сьогодні вночі ворог знову спрямував важку артилерію на Нікопольщину. З десяток снарядів прилетіло до Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Російські окупанти п'ятдесят шість разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. У Херсоні ворог поцілив у територію медзакладу, музей та адмінбудівлю. Двоє жителів Херсонщини поранені. Напередодні Великодня російська армія обстріляла церкву у Херсоні. Йдеться про храм Різдва Пресвятої Богородиці. Через обстріл вибило вікна, а також пошкоджено дах та стіни. На щастя, мирні люди не постраждали. Складна ситуація і на Харківщині. Протягом вчорашнього дня ворог щонайменше тричі обстріляв з артилерії місто Вовчанськ Чугуївського району. Крім того, внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджено будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки про втрату наших воїнів. Минулої доби стало відомо про смерть двох захисників із Волині. Вадим Дмитрук із села Тростянка Копачівської громади. Воїну було двадцять три роки. Загинув п'ятого квітня в Д Т П в Броварському районі на трасі Київ-Чернігів. Друга втрата – Ігор Садовець із Ківерців. Тепер йому назавжди сорок три. Помер воїн десятого квітня у лікарні міста Ковеля, будучи підключеним до апарату штучної вентиляції легень. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким волинян. Вічна пам'ять. Нарешті вдома серед звільнених з російського полону двоє військовослужбовців з Луцька. Нагадаю, десятого квітня в Україну повернули сотню наших військовослужбовців, серед них вісімдесят захисників та двадцять захисниць. В Україну повернувся тридцятишестирічний Віталій Смаль із Луцька та нацгвардієць, теж уродженець Луцька В'ячеслав Касян, який був у полоні з березня.
Волиняни разом із рівнянами допомагали чоловікам призовного віку виїхати за кордон. Упродовж чотирьох місяців вони вносили дані про ухилянтів у систему «Шлях», і ті покидали Україну під виглядом водіїв, що здійснюють міжнародні перевезення. За такі послуги брали від півтори до п'яти тисяч доларів. Відомо, що зловмисники внесли до електронної системи дані про понад чотириста п'ятдесят чоловіків, і майже двісті з них в Україну не повернулися. За приблизними підрахунками, у такий спосіб організатори схеми могли заробити до мільйона доларів.
За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб. Вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру.
Вчора, десятого квітня, суд обрав одному підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ще одного учасника схеми відправили під варту. Великдень на носі, а отже, готуємося розготовлятися. Наш люд традиційно серйозно ставиться до питання смаколиків, які понесемо у храм на освячення. Тож ми вирішили поцікавитися, скільки ж коштують цьогоріч продукти для пасхального кошика. Адже не секрет, що перед таким святом продукти дорожчають. Оскільки цьогоріч обійдеться зібрати великодній набір смаколиків для окроплення святою водою, дізнавалась Марта Михайлюк.
Що класти у великодній кошик – вибір особисто кожного, але з найголовнішого, окрім, звісно, самої паски, у ньому повинні бути м'ясні вироби, яйця крашенки, хрін та масло. Ми вирішили порівняти ціни на Луцькому базарі та у супермаркеті. У великодній кошик вирішили покласти триста грамів шинки, стільки ж копченої та печеної ковбаси, шість яєць, сто грамів масла, двісті грамів хрону і, власне, саму великодню здобу – паску.
Ну, е, шинка є всяка. Є по триста грам може бути шістдесят гривень шинки, а може бути і сто гривень шинки. сто гривень – це така, яка домашнього виробництва, така, як би ви хотіли приготувати вдома. А це по шістдесят, це йде варено печене м'ясо, трошки дешевше і простіше в технології. Ковбаска домашня сто дев'яносто гривень кілограм, кілечко маленьке, приблизно п'ятдесят гривень.
Ціна на яйця суттєво зросла за останній час. Десяток на базарі коштує від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти п'яти гривень. Відтак шість яєць для освячення коштуватимуть від тридцяти до тридцяти шести гривень. двістиграмова баночка домашнього хрону обійдеться в тридцять п'ять гривень. Півлітрова вартуватиме вісімдесят.
Ну, оце вісімдесят, а оце, оце двісті п'ятдесят, колись така баночка двісті п'ятдесят грам.
Ага, двісті п'ятдесят грам. І скільки вона?
тридцять п'ять.
Хтось з відвідувачів ринку планує пекти паску власноруч, а хтось купуватиме вже готову. Кажуть здебільшого, що ціни на великодні продукти піднялися.
Пекти.
Угу. А ви вже, можливо, закупляли продукти на великодній кошик? Чи ні?
Ні, ще не закупляла.
Чи ні? А загалом як вам ціни?
Ну, дуже дорого все.
Угу.
Дуже дорого і вибір малий.
Вже печу, вже печу дуже багато.
Вже печете? А вже закупляли ж якісь продукти на великодній кошик?
Я якраз е, печу на благодійність.
Угу.
А, ми вже третій тиждень печемо. Печемо на Харків, на Херсон передавали минулого тижня. Так що я
І як вам, угу. І як вам ціни на продукти на великодній кошик?
а, дорожче.
Купувати.
А ви вже, можливо, закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ще ні.
Чи ні, але взагалом як вам ціни на продукти?
Дуже високі, як для пенсіонерів.
У супермаркеті вибір пасхальної продукції багатший. Ціни на ковбасну продукцію дещо різняться.
Скільки буде триста грам ковбаски?
Є з чесником, з гірчицею, завжди то беруть оцю великодній кошик.
Ага, і так.
Вона йде, ну, якби завжди домашня, чи свинина, перець, сіль. Вона буде коштувати в районі сімдесяти гривень.
А триста грам шинки скільки за буде?
Шинка буде тридцять гривень приблизно в районі тридцяти гривень сто. Ну, буде грам триста. Бо є великі кусочки, є маленькі шматочки. Зараз такий шматочок, він буде трошки п'ятсот грам, буде більше, пів кілограма. В районі буде сто гривень. Є сало тільки в спеціях отаке, то в районі триста грам буде більше ста п'ятдесяти, бо воно е, сімдесяти п'яти.
двістиграмову баночку хрону тут можна придбати за двадцять дві гривні. двісті грамів масла коштує від тридцяти восьми до шістдесяти семи гривень. Десяток яєць – шістдесят гривень. Головного атрибуту кошика – великоднього хліба, тобто пасок, тут теж на всякий смак і гаманець. Вартість залежить від розміру. Ціна стартує від сорока чотирьох гривень. Найдорожчу ми зайшли за сто п'ятнадцять. Люди інколи кажуть, купувати не хочуть, будуть пекти дома самі.
Так, будемо пекти.
Пекти?
Перший раз.
Мгм. А можливо, вже закуплялися продуктами на великодній кошик?
Е, ще ні, тільки о, прийшли.
А як вам?
Хвилин десять.
Я буду пекти. Да.
А можливо, вже закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ні ще.
Купую, але не для себе.
Ага. А на великодній кошик вже, можливо, закупляли якісь продукти?
В мене пенсія три тисячі, навіть трьох тисяч немає, так що мені не до того.
Ціна того, у чому нести смаколики до храму, теж різна. Залежить від декору, типу плетіння, міцності та розміру. Найдешевший кошик на ринку ми знайшли за шістсот п'ятдесят гривень, найдорожчий – дев'ятсот п'ятдесят. А от у супермаркеті корзину можна купити і за сто шістдесят гривень, а до неї ще й великодній рушничок за тридцять п'ять. Робимо висновок. За великодній кошик, у який ви покладете шинку, ковбасу, шість крашенок, баночку хрону, шматочок масла і, власне, пасочку, треба і на базарі, і в супермаркеті викласти близько тисячі гривень. При тому радимо на ринку поторгуватися, а у магазинах вивчати цінники та шукати передвеликодні знижки. І пам'ятайте головне, яким би смачним не був ваш великодній стіл, головна суть свята інша. Вона у радості, любові і єднанні з рідними. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ненадання переваги в русі закінчилося дорожньо-транспортною пригодою. Вчора на вулиці Дубнівській у Луцьку водій «Шкоди» виїжджав з житлової зони на головну дорогу та не пропустив автомобіль «Фольксваген». Відбулося зіткнення. На щастя, ніхто з учасників події не травмувався. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Під час перевірки документів виявилося, що в керманича «Шкоди» також відсутній чинний страховий поліс. Крім того, номерний знак його автомобіля не відповідав реєстраційним документам. На чоловіка патрульні склали три протоколи. Ще одна аварія трапилась у Ковелі. Скутер в'їхав у мікроавтобус, який рухався головною дорогою. Це трапилося вчора, десятого квітня. За кермом двоколісного був чотирнадцятирічний хлопець. Він отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований у відділенні травматології. Постраждав також пасажир скутера. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. У Луцьку із задимленого приміщення евакуювали людей. Це трапилось на другому поверсі спорткомплексу «Олімпія», що на вулиці Кравчука. Попри те, що вогню не було, люди потребували допомоги. На місце події прибули пожежники та швидка.
На пункт, пункт зв'язку частини двадцять п'ятої Д Б Р Ч прийшло повідомлення, що спрацювала пожежна сигналізація. На спорткомплексі «Олімпія» було направлено три відділення. По прибуттю провели розвідку, побачили, що велике задимлення.
У приміщенні було четверо дорослих і двоє дітей.
Дорослих, які перебували на другому поверсі, евакуювали по висувних драбинах, а дітей за допомогою спеціальних апаратів на стисненому повітрі евакуювали по сходовій клітині.
Задимлення ліквідували. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Декілька сотень лучан залишилися без гарячої води. Йдеться про мешканців проспектів Молоді, Соборності та вулиці Гордіюк. Гаряче водопостачання тимчасово вимкнули через ремонт витоку на магістральній тепловій мережі на вулиці Єршова. Відновлення повідомляють на підприємстві «Луцьктепло» після завершення робіт. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!